Good morning, children. Today we will also speak about subjects. Сьогодні ми також будемо говорити про шкільні предмети. Revision time – час повторення. Let's repeat new words. Давайте повторимо нові слова. Write – писати. Count – рахувати. Use – використовувати. Learn – вчити. English words – англійські слова. Sing songs – співати пісні. Дивіться, якщо sing songs – співати пісні, це множина. А якщо одну пісню, то буде sing a song. Next. Explore – досліджувати. World – світ. Paint pictures – малювати малюнки. Make toys – робити іграшки. Subject – шкільний предмет. Read – читати. Guess – вгадай. Math – математика. Ой, I'm sorry, match, match, з'єднай. Match, з'єднай. English, англійська, music, музика, crafts, праця, Ukrainian, українська, art, малювання, IT, інформатика, math, математика, science, я досліджую світ, або правильний переклад, наука, PE, фізкультура, lesson, урок, lesson, урок. Read, let's read. Давайте почитаємо. Open your books, please, page 11. Сторіночка 11. <clears throat> Хто може читати без підказочок, читаємо по підручнику. Хто не може читати без підказок, читаємо із підказочками. Це ні на що не впливає. Ми вчимося. At this lesson, на цьому уроці, we can read, ми можемо читати, and write Ukrainian, і писати українською. Це в нас предмет українська мова, Ukrainian. At this lesson, на цьому уроці, we can count, ми можемо рахувати. It's math, це математика. At this lesson, на цьому уроці, we can run, ми можемо бігати, jump, стрибати, and play with a ball, і грати з м'ячем. It's PE, це фізкультура. At this lesson, на цьому уроці, we use computers, ми використовуємо комп'ютери. It's IT, це інформатика. At this lesson, number 5, at this lesson we learn English words. На цьому уроці ми вчимо англійські слова. It's English, це англійська.
Number six, номер 6. At this lesson we sing songs. На цьому уроці ми співаємо пісні. It's music. Це музика. Number seven. At this lesson, на цьому уроці, we can explore our world. На цьому уроці ми можемо досліджувати наш світ. It's science. Це наука. Number eight. At this lesson we can paint pictures. На цьому уроці ми можемо малювати малюнки. And number 10, і номер 10. At this lesson, на цьому уроці, we can make toys. Ми можемо робити іграшки. It's crafts. Це праця або трудове навчання. Turn the page 12. Перегорни сторіночка 12. Look at the pictures. Подивися на малюнки of exercise 2, вправи другої. Ask and answer. Питай та відповідай. Що ми робимо? Дивіться. Нам потрібно перше речення залишити без змін. Тобто читаємо. Look, поглянь, what subject is it? Який це шкільний предмет? І відповідь. It's лишаємо без змін. Слово crafts, трудове навчання, змінюємо на будь-який з цих предметів. Давайте підемо по порядку. Тобто, ось так, з ліва направо. Ну, потім другий ряд і так далі, і третій. Виглядає наступним чином. Look, what subject is it? It's music. Next, look, what subject is it? Look, it's crafts. Look, what subject is it? It's maths. Look, what subject is it? Поглянь, який це предмет? It's IT. Look, what subject is it? It's English. Look, what subject is it? It's Ukrainian. Look, what subject is it? It's football. Look, what subject is it? It's art. And last, і останній, читаємо. Look, what subject is it? It's science. Поглянь, який це предмет. Це в нас science, наука. Або можна ще сказати, я досліджую світ. Це усна вправа. Переходимо до наступної. Next exercise. Наступна вправа. Look, поглянь, at Jack's timetable. Поглянь на розклад Джека. Write. Напиши your timetable, твій розклад, and say, і скажи. Так, ми з вами зараз будемо відповідати за зразком, теж відповідь усна. Дивіться, on Monday. On лишаємо на місці. Слово Monday ми будемо змінювати на Monday понеділок. Ой, I'm sorry. Будемо змінювати Monday на Tuesday вівторок, Wednesday середа, Thursday четвер і Friday п'ятниця.
I have five lessons. Дивіться, у нас з вами 5 уроків тільки у вівторок. Отже, у Wednesday, Thursday і Friday цифра 5 зміниться на цифру 4, 4. Далі I like лишаємо без змін. Потім нам треба замість оцих шкільних предметів сказати ті предмети, які подобаються в цей день, от саме в цей день, про який ви говорите. But I don't like, але мені не подобається, і сказати із цих чотирьох або п'яти предметів, які в цей день, який вам предмет найменше подобається. I don't like. Ну, давайте спробуємо. Let's try. Давайте спробуємо. У нас тепер Tuesday. Тож я кажу on Tuesday, тобто замість Monday я говорю Tuesday. On Tuesday, у вівторок, I have, я маю five lessons, 5 уроків. I like, я люблю. Проглянула очима. I like PE, English, music, reading, but I don't like French. Але я не люблю французьку. У нас її немає. Ну, я думаю, ну, так, то так я вирішила. I don't like French. Так, тепер змінюємо Monday на Wednesday. On Wednesday I have four lessons. Тепер в мене чотири уроки. I like, я люблю. Crafts, English and IT. But I don't like, але я не люблю maths, математику. От я обираю той предмет, який найменше мені подобається. Так, тепер змінюємо на Thursday, на четвер. On Thursday I have four lessons. I like reading, science, English, but I don't like French. Я люблю читання, науку англійську, але не люблю французьку. And last, і останній день тижня робочий, називається weekday, робочий день. On Friday I have four lessons. I like. Що я люблю? PE, reading, art, but I don't like math. Ну і тут теж найменше мені подобається математика. У вас можуть бути свої предмети. Усна відповідь закінчена. Close your books, please. Закрийте, будь ласка, підручники. Open your workbooks, page 6, сторіночка 6. Find – знайди, cross – закресли, cross out – це викресли. The odd – зайвий, picture – малюнок. What is it? Що це? Write – напиши. Так, дивимося на зразок. Обов'язково орієнтуйтеся одразу на зразок. Дивіться, у нас з вами є зошит, фарби, зошит, фарби, лінійка, А, дивіться, значить, ось це в нас шкільний subject, шкільний предмет, математика. Тобто це math, а це в нас paints, фарби, copybook, зошит, ruler, лінійка, тобто шкільне приладдя. Ми з вами тут пишемо слово math, тобто зайве у нас предмет math, математика. Так, тепер дивимося. Screen, екран, mouse, мишка, keyboard, клавіатура і зайве у нас ноти, правда? То ми з вами пишемо ось тут music. Music. Пишеться music. Music читається music. Окей, number three, номер три. Our planet, book, flower і лупа. Не знаю, на жаль, як буде лупа. І так, зайвий у нас з вами книжка, правильно? ABC там написано. Отже, це предмет English, англійська. Пишеться E, N, G, L, I, S, H. English, English зайва. Так, і тут що ми маємо? Rope, скакалка, glue, клей, нитки і scissors, і ножиці. Я думаю, зайве в нас rope, мотузка. Це так, це в нас предмет фізкультура, правильно? Отже, ми ось тут з вами пишемо PE, P, E, дві великих літери, тому що це в нас абревіатура від двох слів Physical Education, фізична освіта. Physical Education. Окей, exercise 5, вправа п'ята. Нам потрібно вписати пропущені слова. Complete the sentences, доповніть речення, use the words, використайте слова from the box, з коробки, або ще можна назвати довідка. We sing at our music lesson. Ми співаємо на уроках музики. Number two, we at our art lesson. Треба з'ясувати, що ми робимо на уроках art, малювання. Ось у нас є слово paint. У нас є слово paint. Отже, ми слово paint напишемо сюди. Paint. Paint. We paint at our art lesson. Number three. We at our Ukrainian lesson. Треба подумати, що ми робимо на уроках української? А ось воно. Read and write. Отже, ми сюди пишемо we read and write. Read and write.
Write. We read and write. We read and write at our Ukrainian lesson. Ми читаємо і пишемо на уроках української. Number four. Pupils at our craft lesson. Учні на уроках праці. Тут легко. У нас лишається два лише слова, і нам два словосполучення, нам потрібно make toys. Отже, pupils – учні. Пишемо прописом ма, використовуйте олівець. Make toys, toys. Pupils make toys. Діти роблять іграшки at our craft lessons, на уроках праці або трудового навчання. At our IT lesson, на уроках інформатики, we learn to, ми вчимо як use a computer. У нас лишилось одне словосполучення – використовувати комп'ютер. So let's write. Отже, давайте запишемо use a computer. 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 Пишемо комп'ютер, читаємо computer. Окей, and last exercise for today. І остання вправа на сьогодні. What school subjects, які шкільні предмети has Jack, має Jack, at school today, в школі сьогодні? Look, поглянь, and write, і запиши. Jack has got. Шкільні предмети будемо писати з великої літери. Так, давайте одразу будемо позначати, що ми використали, а що ні. Так, це в нас з вами музика. Це в нас музика. Тож ми пишемо so we will write з великої літери прописом music. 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 Так, ставимо кому. Далі в нас книгу бачимо. Давайте напишемо, що це може бути книга із чого? Ну, давайте напишемо українська. Читання українська. У, К, Р, І, Н, А, Н. Ukrainian. Читається Ukrainian, Ukrainian, тобто українська мова. Лупа в нас є, отже, це science. С, К, Е, Н, С, science. Давайте ми зараз їх, ці предмети. Книжку ми використали, science, наука. Так, бачите, ось є калькулятор, calculator. Отже, у нас є урок math математики. Мат, Х, С. Math математики, ножиці. Отже, це праця. Crafts, К, Р, F, T, S, crafts. І олівці, отже, це ness. Ой, I'm sorry, art, art, A, R, T. That's all. Це все. Ставимо крапочку. And that's all. І це все. І це last exercise for today. Це остання вправа на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye.